І, як я вам сказав, друзі, Зеленський нині перебуває у Швеції. В Стокгольмі він заявив, що головною проблемою мирних переговорів є вимога Путіна щодо юридичного визнання території, яку він вкрав в Україні. Дослівно вкрав, ну дійсно він її просто завоював, вкрав, так воно і є. І Зеленський говорить, що саме така претензія сьогодні лунає зі сторони Кремля. Чи справді так це чи ні, ми мусимо довіряти Зеленському, але поки що я не бачив жодного згадки у документах, які публікуються, про те, що Росія наполягає на юридичному визнанні саме від України територій, які вона контролює. Зеленський заявив, що Україна перебуває в критичному моменті. У медіа багато, каже, шуму і політичного тиску, однак Україна працює зі США, європейськими партнерами, багатьма іншими країнами, щоб закінчити цю війну і принести реальну безпеку. Також він каже, що ми скоординували свої дії зі Сполученими Штатами Америки вже багато в чому. Це дає нам змогу зберегти на столі переговорів надзвичайно важливі питання. Зокрема, йдеться про повне звільнення всіх українських в'язнів за формулою всіх на всіх, а також цивільних і дітей, яких викрали свого часу до Росії росіяни. Ну і Трамп також прокоментував переговори. Він сказав, що поки що зарано вірити у значний прогрес між Україною та Росією, але є певна надія. Дослівно він написав у мережі Truth Social, друзі, наступне. Невже справді можливий серйозний прогрес у мирних переговорах між Росією та Україною? Знак запитання. Не вірте, доки не побачите, але, можливо, відбувається щось добре. Сьогодні видання Washington Post писало про те, що Трамп не вникає в угоду, яку передали Україні для узгодження. Я не виключаю цього. Трампу головне, щоб припинили стріляти. Все решта технічні моменти, які мають вирішувати між собою делегації. Ну, а його вже фінальна зустріч із Зеленським просто буде фінальною для того, щоб узгодити цей документ між Україною та США, ну а далі вести його до Росії. Трамп, як ви знаєте, напередодні публічно розкритикував нас за те, що ми йому не дякуємо за мирний план. Він заявив, що українське керівництво не висловило жодної подяки, ми вже почали йому дякувати ще більше, ще частіше, вже абсолютно всі. Він наголосив на тому, що Європа продовжує купувати у Росії енергоресурси, це правда. І каже, США продовжують продавати величезні обсяги озброєнь НАТО для їх передачі Україні, хоча я про це не знаю. Тому тут запитання до європейців, де ж та зброя? За його словами, корумпований Байден віддав зброю і гроші безкоштовно. Ну, все, в принципі, як завжди, мантра, нічого нового. Поряд із тим, Bloomberg пише про те, що з мирного плану виключили вимогу, яка була прописана щодо 100 мільярдів заморожених активів Росії. Мова йде про створення американо-російського фонду, який необхідний, на їхню думку, для подальшої роботи Сполучених Штатів Америки щодо відновлення чогось кудись якось. Ну, Цікава теза там була, цікава пропозиція, нібито її немає. І загалом план вже нібито налічує лише 19 пунктів, які конкретно, друзі, я вам повідомити зараз також не можу, про це пише Financial Times. Я думаю, що спірні питання прибрали, як то заморожені активи, на цьому наполягала Європа, території, допоки і інші, допоки ці питання не будуть вирішені безпосередньо між Трампом та Зеленським. Ну і, як я вам, друзі, говорив на початку, США більше не змушують нас підписати угоду до четверга, 27 листопада, а це мені вказує на те, що термін підписання цієї угоди може бути відтермінований дуже далеко, на кілька місяців. Я про це сьогодні говорив разом із Вадимом Денисенком на каналі. Ну, у нас із ним збігаються прогнози про те, що очікувати конкретне підписання угоди можна буде щонайменше за 4-5 місяців, ближче до весни. Ну і в Кремлі відреагували на всі ці переговори і кажуть, Росія не отримувала офіційної інформації після переговорів української та американської делегації в Женеві 23 листопада. Пєсков сказав, що Москва уважно слідкує за повідомленнями у медіа. Він також стверджує, що в Кремлі читали спільну заяву США та України. І сказав наступне: там, мабуть, діалог триває, якісь контакти будуть продовжуватися. Поки що ми нічого офіційно не отримували. Ну, дійсно, вони чекають офіційний документ для того, щоб потім робити заяви. Але сподівання на те, що Путін пристане на документ, який ми погодимо США, ну, чесно кажучи, я особливо не сподіваюся на це. Ушаков також прокоментував, це помічник Путіна, ви, певне, добре його знаєте, і він каже, що в Кремлі знають про європейський мирний план, але він їм не підходить. Він не відповідає Конституції Росії, він є неконструктивний. Стверджує, що Росія ознайомлена з одним із варіантів мирного плану США, але конкретних переговорів щодо нього не було. Бреше, як бачу, бреше. За його словами, багато положень цього документа, які обговорилися на Алясці, прийнятні для Росії. Ну, дійсно, писали вони план разом із Віткоффом, тому й прийнятний план. Ушаков також говорить, що навколо мирного плану щодо України багато домислів, а Росія вірить лише інформації, отриманій безпосередньо від США. Ну, загалом реакція є, Росія слідкує за тим, що відбувається, вона чекає реакції і схвалення цього плану з боку України, Європи. В принципі, абсолютно очікувано. Так виглядає на цю хвилину, друзі, переговірний процес.